Спортивні вихідні у Хмельницькому. Кілька десятків учасників зі всієї України з'їхались в обласний центр, аби позмагатись. Спортсменам гарантували масу адреналіну та приємних вражень.
Потрібно підтримувати е, в цей час е, наші збройні сили і, звичайно ж, підтримувати себе, свій дух, е, свої м, задовольняти спортивні інтереси, скажімо так. Е, Це чудовий ранок провести саме так його в такому настрої, в такому колі.
Регулярно відвідую такі заходи. Почалося це ще давно, ще з Польщі. Я приїхав сюди і далі тут ходжу. Ось. Класно, до речі, що це що зробили це в Хмельницькому, бо цього дуже не хватало, завжди приходилось кудись їздити.
Зараз за будь-які змагання, тому що їх дуже мало стало. Е, І ми намагаємося бути частиною будь-якої активності в Україні.
У змаганнях брали участь дорослі і діти. Поборотись могли у чотирьох дисциплінах – крос-дуатлон, крос-фіт, скандинавська ходьба та біг з перешкодами на різні дистанції. Остання зібрала найбільше учасників. Тут на спортсменів чекали різні випробування.
Перенести мішок, перекинути шину, пролізти в, під шинами з болотом, пройти по канаві з болотом також. І ще одна була перешкода – баланс, це пройти по таких от двадцять-тридцять сантиметрів пеньочках.
Доєднатись до змагань могли спортсмени, військові та усі бажаючі. Михайло – курсант прикордонної академії. Хлопець обрав для себе біг з перешкодами.
Я взагалі не знав, які перешкоди тут будуть. І в цьому була цікавість, типу, пройти для себе таке випробування.
Михайло у «Воля Фесті» бере участь вдруге, обирає дистанцію в десять кілометрів. Зізнається, цього року перешкоди були складніші.
Здивувало це перешкоди там, де болото, коли так вимазуєшся весь. Після цього підйом вгору йшов. А так, ну, прикольно було зроблено, якщо чесно. Позитивні емоції отримав.
Спортивний фестиваль був безкоштовним. Організатори подбали, аби кожен міг насолодитись природою і активним відпочинком. Зрештою, всі отримали медалі, релакснули від живої музики та смачно поїли. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».